Малювання кавою – це не тільки спроба творити чимось незвичним, а й чудова арт-терапія. Своєю легкістю та доступністю матеріалів кавовий живопис щороку завойовує все більше шанувальників. Її використання дозволяє створювати будь-які сюжети – від автопортретів до відтворення за допомогою кави шедеврів світового мистецтва. У Sydorenko School стартував соціальний проєкт «Лікуємо душі» для дітей-переселенців, де вже на першому занятті малечу вчили малювати незвичайним інструментом творчості.
Дітки сьогодні до нас завітали з різних міст України. Це і Харків, це Ізюм, це Маріуполь. І сьогодні саме розпочали з першої теми, це тема живопис. У нас незвичайна школа, і ми хотіли цим показати, що саме незвичайний малюнок, хай діти почнуть з малюнку кавою. За підтримки Кримгазу в лиці Богдана Вікторовича. Ми дуже йому вдячні за таку підтримку. Я думаю, все в нас вийде.
Кольорова гама кавової палітри містить відтінки від світло-жовтого до темно-коричневого, і вони чудово передають ефект старовини. Спочатку діти нанесли ескіз сови олівцем, а потім приступили до найцікавішого – розфарбовування.
Для дітей це наскільки вони розслаблюються, наскільки вони відпочивають душею, і вони знайомляться тут, і бачити в їхніх очах таку радість. Школа забезпечує матеріалами, забезпечує вчителями, приміщенням. Все безкоштовно абсолютно для всіх дітей, які попали в проєкт.
Малеча залишилась в захваті майстер-класом та новою незвичайною технікою творчості.
Мне очень понравилось, приходите. Ну, я еще приду. Мне получилось не очень, я рисовала чуть-чуть получше, но все равно круто получилось. Я задоволена результатом.
Мне понравилось. Я чувствовала запах кофе. Кофе как-то так, ну, она пахнет, так расслабляешься, а краска меня не чем-то воняет и не сильно. Я попробую еще дома порисовать.
Мне понравилось рисовать. Я когда рисую, чувствую запах. Я рисовать легко.
Проєкт триватиме 3 місяці. Діти спробують себе у різних техніках творчості. Це і живопис, і виготовлення текстилю, і багато інших не менш цікавих видів ужиткового мистецтва. Тож діти будуть задоволені. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.